Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитись таке велике откровення, дуже сильно торкається те, що Бог, Він єдиний, Він є істинний, немає інших богів. І люди колись придумовували всі ці міфічні історії, легенди про богів, Зевси, Геракли. Вони там поклонялися, різні народи, своїм божествам, вони приносили ідоли, вони робили такі речі, які були неугодні Богу. Тому що Бог, Він ревнивий і Бог, Він карає. Бог чітко сказав: нехай у тебе не буде інших богів, навіть імені їх не називай. Я твій Господь єдиний і незмінний. І також дуже сильно торкається, що у Бога були вибрані люди. Це Мойсей, це Ной, це Ісус Навин, Авраам, батько віри. І всі ці люди, вони були з царських родів. І Мойсей, він був принцом Єгипту. І 40 років його навчали всій цій мудрості. Він знав про цих міфічних богів. І що могло таке статися, що він полишив все це, своє все царювання, всі свої царства, і пішов за Богом? Що могло статися з ним в пустелі? Він зустрів істинного Бога, Господа Ісуса Христа. І всі ці оці міфи про богів – це поклоніння бісам, поклоніння сатані, тому що диявол, він обманщик, він брехун, він обманює, він змішує. Біблія не є міфом, Біблія – це істина, це святе. І так сильно торкається оці всі чудеса, які Бог творив. І Бог через ізраїльський народ показав силу свою. Коли Ісус Навин сказав: «Сонце, зупинися». Ви розумієте масштаб? Сонце зупинилося. Коли сказали, щоб море зупинилося, і море відчинилося, і люди пішли по суші. А коли всі першаки, діти повмирали, це дуже сильно, що Бог робив. Бог, Він ревнивий, і Бог, Він карає. І кожного дня я роблю вибір, кому я поклоняюся, з ким я з'єднана, чи я буду слухати тих людей, які красиво звістять, учених, чи я буду слухати очевидців, які жили 4000 років назад, які все це бачили, які творили ці чуда. Бог творив це. Якщо я не знаю Біблії, я не вивчаю минуле, то не маю і майбутнього. Амінь.